Гирьовий спорт – один з найефективніших видів фізичної активності, що розвиває силу, координацію та ментальну стійкість. Регулярні тренування зміцнюють серцево-судинну систему, покращують загальну фізичну підготовку та сприяють кращій працездатності. Поціновувачів такого силового виду спорту на Південноукраїнській АЕС вистачає, тож цього року до участі у змаганнях долучилось п'ятдесят три спортсмени. Вікового цензу не передбачалось. Енергетиків розподілили за шістьма ваговими категоріями. Найлегші – до шістдесяти восьми кілограмів, найважчі – дев'яносто п'ять плюс. Підтримати атлетів прийшли керівники підприємства, генеральний директор Південноукраїнської АЕС В'ячеслав Стоянов та його заступник з персоналу Сергій Котельник.
Залізо любить міцних, цілеспрямованих, впевнених в собі. Я вам бажаю кожному перемоги, перемоги над собою, владати своїми емоціями, налаштуватись і досягти того, що ви поставили собі сьогодні за результат.
Десятихвилинний марафон став справжнім випробуванням на витривалість для кожного учасника. Комусь вдалося підняти лише кілька разів, і це теж результат, а у когось рахунок йшов на десятки та навіть сотні залізних підйомів.
Робоча спартакіада – це ривок гирі. Є поштовх, а це ривок гирі. Виконується правою лівою рукою, або лівою правою. Є деякі вимоги. Обов'язково треба, щоб було відкрите коліно. І е, треба, щоб спортсмен виконував напряму руку, виносив гирю е, без дожиму.
Абсолютно кращий результат у начальника дільниці цеху водоканалізаційного господарства і теплових мереж Миколи Цимбала – двісті тридцять чотири підйоми. У гирьовики він прийшов більш як десять років тому. Вирішив підтримати свій підрозділ у спартакіаді атомників. Відчувши спортивний азарт, почав активно тренуватися та покращувати результати. У дві тисячі двадцять четвертому році енергетик успішно виступив на чемпіонаті України і виконав норматив кандидата у майстри спорту.
Просто кропітлива робота, працюєш над собою. Гирьовий спорт дуже, дуже добре дає нагрузку, крім того, що на м'язи, дає ще на мозок. Коли тобі здається, що ти не можеш виконати, ти можеш. Просто працюєш.
У командному заліку гирьової естафети перемогу здобула команда військової частини, що охороняє АЕС, друге місце в електричного цеху, третє у збірної цеху водоканалізаційного господарства і теплових мереж. Генеральний директор ПАЕС В'ячеслав Стоянов у завершальному слові подякував усім учасникам. Він підкреслив, що незалежно від отриманих результатів, кожен, хто вийшов на поміст і прийняв виклик, уже є переможцем. Передусім над собою, своїми страхами, втомою та сумнівами. Попереду на учасників спартакіади чекають нові випробування. Вже наступної суботи у спорткомплексі «Олімп» пройдуть змагання з плавання.